Багато українців, які зараз борються і перебувають у воєнному режимі, хочуть знати одне. Це відкрито іноземці кажуть. Так, були там кілька тисяч заробітчан, де-не-де мільйонів. І як ти думаєш, ви переможете?
В чому моя суперсила, запитаєш ти? В тім, що мати народила на святій землі мене українкою.
Відео, яке ви щойно переглянули, відоме нам всім. Проте воно не остаточно зрозуміле. Особливо, коли спалахнула війна, це відео про суперсилу траплялося в різноманітних соцмережах. Психологія – це наука про душу. Не вивчивши свою душу, ти ніколи не станеш впевненим, щасливим, багатим. Не вивчивши свою душу, ти ніколи не зможеш розуміти чужі душі. Особливо це потрібно бізнесменам, це потрібно людям, які працюють з іншими людьми і взагалі людям, які хочуть жити в цьому соціумі. Вітаю вас! Я психолог Володимир Якуб'як. Це відео мене наштовхнув створити той факт, коли багато українців, які зараз перебувають за кордоном, часто чують одну фразу. Таке питання. І як ти думаєш, ви переможете? Як ти думаєш, чим це все закінчиться? Як ти думаєш, чи буде якийсь фінал? Люди, які задають подібне питання, звісно ж, це європейці, це американці, це люди, які ні разу не бували в Україні. Це люди, які не знають, що таке українець і в чому наша суперсила. Власне, достеменно багато українців до кінця не усвідомлюють свою значущість, свою роль, свою вагомість в світі, в світовій політиці, на цій мапі. А все ж таки живуть минулим. Минулим, де ми бачимо репресії, тюрми, боязкість робити щось не так, елементарно досліджувати рідний край, колекціонувати щось. Все, що не йшло, не вкладалося в голові тодішнього репресивного режиму. Зараз ми чітко знаємо, що війна триває вже 100 років. І через ці постійні репресії українець зазнав такого знедолення, такої хиткості духу, що справді він підлаштувався під те, що йому диктують. Але тим не менше, українська душа, вона ніколи не загинула. Зараз все частіше ми досліджуємо, як Луганськ, Донецьк розмовляли українською мовою. В них були автентичні костюми, свої вбрання, свій говір, свої традиції. Все це було знищене. Багато українців, які зараз борються і перебувають у воєнному режимі, хочуть знати одне: коли нарешті це пекло закінчиться. Саме тому влада робить акцент на позитивних новинах. Саме тому, коли вранці ми прокидаємося, ми бачимо стрічку «Авдіївка наша», в Криму були вибухи на аеродромі. Це дає силу. Але силу, перш за все, ми повинні давати самі собі. Уявімо, що наші ЗМІ зникнуть. Уявіть на секунду, нас не будуть годувати позитивними новинами. Ми не будемо знати, чи йдемо ми вперед, чи відвоюємо ми свої території. Де тоді сила нашого духу? Саме тому, власне, я вирішив створити це відео, щоб ви зрозуміли, що сила українців і перемога за нами і в нас самих. Це ніякий не урок по історії, але варто виділити наші харизматичні риси, сильні сторони, щоб зрозуміти, що ми переможемо. Українці – народ впертий, свободолюбивий. Достатньо просто порівняти літературу на всесвітній арені, взяти літературу імперіалістичну, де Лев Толстой змальовував розкіш розкішних лейтенантів. Це книга і «Воскресіння», і «Війна і мир», Анна Кареніна.
Потім можемо взяти українську літературу, де завжди була боротьба за щось, за свободу. І ця боротьба не велася тому, що українець не знав своєї, не мав своєї землі і не знав свого призначення в цьому світі. Ця боротьба велася тому, що завжди хотіли загарбати, взяти шматочок землі. Ви в курсі взагалі, що кирилиця, коли частина України перебувала під Австро-Угорщиною, була під загрозою, тому що її хотіли латинізувати. Ви в курсі, що коли Україна була під Польщею, значна частина нашої історії, наших коренів, досліджень була під загрозою і була знищена, тому що польські історики, які приїжджали в Україну досліджувати наші краї, наші землі, перш за все вони писали свої дослідження, граючи під дудку Польщі, тому режиму. Завжди відчувалася така нерівність. Сам Микола Гоголь писав, якою була Україна, якою б вона була, якби не Російська імперія. Якою б вона була, якби не Катерина. Ім'я, яке в наш час в Україні дуже-дуже популярне. Його використовують, проте, звісно ж, воно пішло з Російської імперії. Тут ви можете навіть мене виправити, але мода пішла якраз з тих часів. Тому українець, якщо ви побачите книжки, він впертий. Він дбайливий. Є така цитата: «Хто дбає, той має». Я проїхав тисячі кілометрів Україною, і я бачив, що українець вміє дбати. Дбати, ця культура, вона навіть простежується в українців, які виїхали і все рівно передають посилки, передачі в Україну мамі, бабі, дідові, дитині, внукові. Принципові. Українець, він дуже принциповий. Він знає своє і він буде йти до свого. Тому що є принципи, є чітке уявлення, чого я хочу і навіщо мені це. Ну і, звісно ж, дуже добрі. Окремий плюс можна віднести це церкві, яка пропагує правильну мораль, правильні цінності і якості, які властиві людині. Ми бачимо, що 24 лютого багато хто виїхав, але повернулися. Повернулися тому, що Україна – це наша земля, тому що тут ми господарі. Господар і гість – це різниця, яка непомітна, проте вона відчувається, коли ти гість, а коли ти господар.
І ось недосліджений портрет українця на світовій арені. Про нас нічого не знають. Про Україну взагалі як про державу дізналися тільки з війною. Тільки з війною, і про це відкрито іноземці кажуть. Так, були там кілька тисяч заробітчан, де-не-де мільйонів. Але переважно це люди, які, не знайшовши себе в Україні, виїхали за кордон і почали працювати, виконувати будь-яку роботу, будь це прибирання здебільшого, офіціанти, продавці, будівельники. Відповідно, немає такого майданчику для діалогу, щоб заявити про себе, щоб показати себе. І тільки зараз, чому перейменовують тільки тепер американські музеї назви, хто був Рєпін Ілля, хто був Архип Куїнджі. Чому ще весь світ не знає, що Михайло Булгаков киянин? Тільки зараз вони досліджують. Тільки зараз ЮНЕСКО оговталося і зрозуміло, Боже, який все-таки гарний і унікальний історичний центр Одеси і Львова. Його аж після 30 років, тому що в 91-му їх внесли в ЮНЕСКО, тільки тепер внесли під захист, ще як там є різні етапи, і Софіївський собор, і Київ. Тільки тепер почали звертати, знаєте, чому я на початку відео сказав, що українці ми такі свободолюбиві? Тому що ми живемо, і в нас немає цих замашок імперіалістичних, ми нікого не чіпаємо, то ми такі easy, і в нас це простежується. Простежується, що нам головне добре поїсти, відпочити. В нас дуже багато святів в календарі. От подивіться на календар, і є дуже багато свят. Не святів, а свят. Дбайливі, ми дбаємо про свою сім'ю, про свою родину, так, про те, як взяти гроші, де їх взяти, про дім, про оселю, щоб діти добре вивчились. І, відповідно, ми заклопотані, сконцентровані самі на собі, що дуже правильно. Але теорія, де нами маніпулюють «моя хата з краю», це абсолютно фальшива теорія, тому що якраз вона властива іншим народам, а аж точно не українцям. Якщо у вас зламалося колесо на дорозі, протягом 30 хвилин хтось зупиниться. Якщо ви зомліли на площі колишній Льва Толстого, протягом 5 хвилин до вас підійдуть. Якщо у вас немає грошей поїсти, ви можете зайти в будь-який заклад і сказати: я не маю грошей, я хочу поїсти, вас нагодують. То де тут теорія «моя хата з краю»? Можливо, ця теорія, як і багато інших теорій, використовувалася кмітливими і підприємницькими політиками, щоб остаточно розділити Захід, Схід і Центр назавжди.
Щоб показати, що вони такі, а вони такі. Звісно, кожен регіон має свої відмінності. Якщо ми поїдемо в Одесу, Одеса дуже нагадує якесь місто на італійському узбережжі. Люблять добре поїсти, відпочити, загорілі, спокійні. В Києві всі кар'єристи. Львів, ми бачимо, що вони люблять ласувати каву. Тому не ділити, а вивчати, досліджувати себе і розуміти, що ми переможемо. І цю перемогу не треба шукати десь там за горами. Подивіться, як швидко в нас є чіткі фотодокази: Ірпінь, Буча, Харків. Як швидко ми відновлюємо все, як швидко ми все відбудовуємо. Тобто в нас не може бути абсолютно жодних сумнівів, що ми чи довго ми ставатимемо на ноги. У нас не може бути жодних сумнівів, коли це закінчиться і як це закінчиться. Ми себе показали. Ми ніколи не будемо під жодним режимом. Навіть коли ми станемо частиною Європейської унії чи якихось інших коаліцій, ми зняли з себе це клеймо молодшого брата, такий стереотип. Ми рівноправна держава і народ самостійний, який може постояти за себе. Я вам дякую за перегляд. Щасти вам. Не забудьте, будь ласка, підписатися, тому що якщо ми зараз не будемо на цьому полі інформаційному працювати над тим, щоб український контент і українець як бренд затримався на світовій арені, тому що війна закінчиться. І ви бачите вже так, що багато хто так нейтрально, але ж русский язык, он вечен, он не имеет ничего общего с войной. І деякі артисти заявляють, що поки війна, вони пісні російською співати не будуть, а потім, а потім. Тому зараз це золотий час, щоб зробити так, щоб потім український контент був настільки якісний, щоб нашу мову вивчали і дивилися, а не інших психологів Лабковського, Маріну Мелію. Ми повинні доказати, що ми можемо стати краще. Дякую.